Єдиний реєстр зброї – один з інструментів контролю та зручний сервіс для громадян. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Ігор Бондаренко 20 вересня в ефірі телемарафону UAразом. Цитую. «Одне з основних завдань МВС – забезпечення формування державної політики у деяких сферах, зокрема у сфері публічної безпеки. Публічна безпека – це відчуття людини. Вона або почувається безпечно, або не почувається. Як фактор формування такого відчуття безпеки є належна система контролю потенційно небезпечних сфер суспільної діяльності, наприклад, таких як обіг зброї. Ми розглядаємо цей реєстр зброї як один з інструментів насамперед контролю в побудові чіткої системи обігу вогнепальної зброї і пов'язаних з цим процесами, зазначив Ігор Бондаренко. Також він додав, що єдиний реєстр зброї буде автоматизовано. Це можна буде зробити дистанційно в електронному вигляді за умови належної ідентифікації, і це буде стосуватися як громадян, так і суб'єктів господарювання. МВС зараз веде роботу, щоб дозволи на зброю також були доступні в Дії, щоб людина могла їх так пред'явити для перевірки, щоб перевірка відбувалася автоматично, що також вирішує проблему підробних документів. Раніше прес-служба МВС повідомляла, що єдиний реєстр зброї зможе повноцінно працювати наприкінці жовтня. На фінальному етапі створення сервісу обігу зброї 2021 року працівники МВС презентували єдиний реєстр зброї. Об'єктами реєстру визначили зброю, особу та місце зберігання зброї. Автоматизація обліку процесів обігу зброї дозволить покращити контроль за дотриманням порядку виготовлення, придбання, обліку, зберігання, охорони та використання зброї, у тому числі на об'єктах дозвільної системи. Проводити ідентифікацію зброї або основної частини зброї, яка має ідентифікаційні номери, боєприпасів до неї та вибухових матеріалів. Забезпечити з боку держави ефективний контроль у сфері обігу зброї, боєприпасів до неї та поводження з вибуховими матеріалами. Нагадаємо, 23 лютого поточного року Верховна Рада України прийняла законопроєкт про обіг вогнепальної зброї. Погляди українців щодо цього розділились. Відповідно, Міністерство внутрішніх справ у застосунку «Дія» провело опитування. Участь взяли понад 1,5 мільйона осіб. За результатами опитування 59% проголосували за те, що вогнепальну зброю можуть мати всі громадяни, які дотримуються вимог закону та можуть вільно її носити з собою в громадських місцях. Зазначимо, що електронне опитування не є голосуванням, передбаченим законом України про всеукраїнський референдум, та не є виборами, передбаченими Виборчим кодексом України.